Вітаю вас! Додатковий детальний відеогляд нового чудового крісла відомого данського бренду Hjort Knudsen. Це є нове крісло реклайнер. Воно крутиться навколо своєї осі і має функцію е- розкладання та фіксування кута нахилу спинки. У комплектації воно йде з пуфиком. Е- в цьому відео зараз ми детально його додатково оглянемо. То це є абсолютно нова річ. На нашому відео я роблю з відстані от п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів. Ось моя рука. Детально оглядаємо пуфика. В описі до цього відео міститься клікабельне посилання на наш сайт. Там є уся інформація, додаткові фотографії, фотографії з розпакуванням цього крісла, вартість, наші контакти. Пуфик я відкладу. Реклайнер. Знову ж таки відстань двадцять сантиметрів. Показую, показую кожний сантиметр крісла. На сайті також є фотографії з його розпакуванням, тобто наголошую, що це є нове крісло. Це не є якесь реставроване чи вживане і так далі. Дуже класна тканина. Це, якщо я не помиляюсь, тканина буль, вона тобто досить добре відштовхує бруд і, в принципі, наскільки я знаю, досить добре чиститься. Дуже стильна модель, тобто вона є в тканині. В тканині. Тут показую кожен сантиметр крісла впритул. Просто впритул. Ось. Дуже стильні крутезні підлокітнички. Це є меблева ось фанера. Давайте повертаємо крісло в бік. Ось так виглядають підлокітнички збоку. Ніжки теж чорні, такі як в пуфика.
Сантиметрова десь фанера, так на вигляд меблева. Задня частина кріселка. Теж впритул покажу. Так. І інший бік крісла. Крісло має функцію реклайнеру. То під низом є фіксатор, такий вентиль. Ось тут він на трубі. Ось, і воно може розкладатись досить глибоко. Ось дивіться, як прикольно розкладається. Для релаксу, для відпочинку. Можна обрати зручний кут. Зараз я ще візьму підкладочку для того, аби крісло перевернути на бік і також показати його знизу. Ось. Тут були кульочки, але при пересуванні по складу вони розриваються, бачите, деякі позлітали, вже навіть не одіваємо. Ось. Одним словом, крім пилюки на кріслі нічого немає. Крім пилюки нічого немає. Ось від тисячі, від тисячі євро таке крісло в тканині коштує в магазинах Європи бренду Hjort Knudsen. Посилання на сайт в описі до цього відео.